Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. І сьогодні ми поговоримо про справжню сенсацію в науці. Китайська місія Чан'є шість. У дві тисячі двадцять четвертому році вперше в історії людства доставила на Землю зразки ґрунту зі зворотнього боку місяця. Такого ще ніколи не було. Отож, сьогодні ми дізнаємось, як Китай здійснив історичну посадку на зворотньому боці місяця, що саме привіз апарат Чан'є шість на Землю та чому ці зразки можуть перевернути наше уявлення про походження місяця і навіть самої сонячної системи. Трохи історії. Програма Чан'є. Щоб зрозуміти масштаб цієї події, треба згадати, з чого все починалося. Китайська програма дослідження місяця названа на честь Чан'є, богині місяця у китайській міфології. До цього Китай вже запустив кілька місій. Вони фотографували поверхню, висаджували місяцеходи, навіть привозили на Землю зразки. Але всі ці апарати працювали лише на ближньому боці місяця, який ми бачимо з Землі. І лише тепер із Чан'є шість уперше в історії вдалося доставити на Землю ґрунт саме зі зворотного боку. Це справжній прорив, адже жодна країна світу ще не зробила нічого подібного. Запуск і подорож Чан'є шість. Планування цієї місії почалося ще одразу після успіху Чан'є п'ять. Вчені поставили перед собою амбітну мету – дістати те, чого не торкалася жодна людина чи апарат із Землі. Зразки з невидимого боку місяця. Місію запустили в травні дві тисячі двадцять четвертого року з космодрому Венчан на острові Хайнань. Використали важку ракету-носій Чанчжен п'ять, Великий похід п'ять, найпотужнішу в арсеналі Китаю. Сама місія складалася з кількох модулів. Орбітальний апарат, який залишався на місячній орбіті, посадковий модуль із буровою установкою і контейнером для зразків, злітний апарат, щоб підняти зразки з поверхні. І нарешті капсула повернення, яка приземлилася на Землі. Усе було продумано до деталей, адже на зворотньому боці місяця немає прямого радіозв'язку із Землею. Для цього Китай ще раніше запустив спеціальний супутник-ретранслятор Цюецяо, що означає «міст сорочок», який передавав сигнали між Землею і апаратом. Чому саме зворотний бік місяця? Зворотний бік місяця – це не якась темна сторона, він так само освітлюється сонцем. Просто через приливне захоплення ми завжди бачимо лише один бік місяця. Але чому саме він так цікавий ученим? Там набагато більше кратерів, адже поверхня менш оновлювалася вулканічними потоками, як на ближньому боці. Ґрунт і гірські породи там можуть бути значно старшими, ніж ті, що ми бачили раніше.
Найголовніше, саме там знаходився басейн Південний полюс Ейткен, один із найбільших і найдавніших кратерів у сонячній системі. Йому понад чотири мільярди років. І саме там Чан'є шість зібрала зразки. Уявіть, ці породи можуть зберігати інформацію про найдавніші етапи історії місяця і навіть Землі. Що привезла Чан'є шість? Місія зібрала близько двох кілограмів ґрунту. Це реголіт, подріблені уламки гірських порід, які утворилися внаслідок метеоритних ударів. Але головна цінність у тому, що це інші зразки, ніж усе, що ми мали до цього. Адже всі попередні місії, і американські, і радянські, і навіть Чан'є п'ять брали матеріал лише з ближнього боку. Тепер учені отримали нову сторінку історії місяця. Дослідження можуть відповісти на питання, чому ближня і дальня сторони такі різні? Чи дійсно місяць утворився після гігантського зіткнення Землі з протопланетою Тея? Як змінювався вулканізм на місяці? І навіть які процеси формували ранню сонячну систему? Зараз аналіз зразків лише починається, але вчені вже припускають кілька важливих висновків. Асиметрія місяця. Можливо, вона пов'язана з різницею складу кори на двох боках. Сліди стародавніх зіткнень. Зворотний бік може зберігати матеріал, викинутий після космічних катастроф на ранній Землі. Нове розуміння еволюції планет. Місяць – своєрідний архів, що зберіг давні процеси, які давно стерлися на Землі. Ці дані можуть допомогти нам краще зрозуміти, як формувалися не лише місяць і Земля, а й інші планети. Чому це важливо для людства? Друзі, подивіться, наскільки символічно. У двадцять першому столітті ми знову починаємо активно досліджувати місяць. С Ш А планують висадку астронавтів у межах програми «Артеміда». Китай мріє про власну місячну базу, а приватні компанії готують комерційні польоти. Місяць може стати першим кроком до освоєння сонячної системи. Але щоб упевнено рухатися вперед, ми маємо розуміти, як він утворився, з чого складається і які таємниці приховує. І місія Чан'є шість – це величезний крок у цьому напрямку. Отже, друзі, тепер ми можемо сказати, що зворотний бік місяця більше не є повністю невідомою територією. Ми маємо зразки, які вчені вже досліджують, і зовсім скоро вони можуть відкрити нові таємниці нашого космічного сусіда. А тепер уявіть, можливо, серед цих пилових частинок і уламків прихована історія нашої планети Землі. І завдяки таким місіям ми поступово складаємо пазл під назвою «Походження сонячної системи».
Хто знає, можливо, саме в цих крихітних кристалах чи уламках скла збереглися відповіді на питання, чому місяць такий різний з двох боків і які космічні події мільярди років тому формували наш світ. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами був канал Всесвіт простими словами. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі серед зірок.